Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Вибачте мен, мен, ну, мене, будь ласка, що я таке у мене коротесеньке буде відео. Декілька слів. Я... Вчора ми їздили в воєнкомат і у нас прийняли документи на відсрочку моєму чоловіку. У нас є відео, я ну, говорила, показувала вам. І я деякий час відео не зможу знімати, бо не дуже добре себе почуваю. Мені треба пройти курс лікування у лікарні. Як тільки я оклімаюся, все буде добре. І я знов повернуся до справи, до своєї, до фіалок. Зараз вони у ось такому стані. Тут у нас було вісім градусів і десять градусів. Чоловік приходив, підігрівав, бо я не могла вчора, дуже погано, погано мені було. Дорогенькі мої фіалочки, декілька сортів. Я хочу вам сказати, що я втратила сорти, деякі сорти, деяких сортів у мене немає. Я попереду буду вам знімати відео, буду говорити вам свої відгуки, ну, що як я бачу це все, як воно у мене все це робиться. І все я вам буду говорити і розповідати. Я вибачаю, що я, я не можу довго розмовляти, важкувато. І я буду закінчувати своє відео. Залишайтесь на нашому каналі. Я велике, дуже вдячна. Ми дуже вдячні вам за терпіння, що ви чекаєте і підписуйтесь, хто ще не підписався. Далі обов'язково буде. Ми зараз чекаємо відсрочку і, ну, з квіт, з квітами, з фіалочками, от що буде, що у мене залишиться, те я буду вам показувати далі і розповідати вам, що я буду робити, буду вам показувати. Ну, ось так, мої дорогенькі, вибачаюсь. Далі не можу, бо болить голова. Щиро дякую вам. Я хочу вам сказати, бережіть своїх дітей, бережіть своїх діточок, бережіть рідних, близьких, бережіть себе. Мирного неба вам, здоров'я вам міцного, міцного. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.